Шановні дропери, якщо ви користуєтесь Horoshop, Prom крапка ua чи Rozetka, то Buy Me приготувала для вас зручну вигрузку Y M L. Як цим користуватися? Дуже легко. Заходимо в додаток, в кабінет і знаходимо вкладку «Мої експорти». Натискаємо «Створити новий експорт». Далі обираємо категорію. Це можуть бути товари для чоловіків, для жінок, військторг тощо. При цьому, нажавши на категорію, ви можете обрати підкатегорію. Наприклад, для чоловіків ви хочете продавати лише аксесуари. Ставимо галочку і натискаємо «Управління цінами». Спускаємось вниз і бачимо «Вибрати тип експорту». Саме тут ви обираєте, це вигрузка на Prom крапка ua, Horoshop чи Rozetka. Після цього вказуємо назву експорту. Ви можете вигадати будь-яку назву. Далі ми вказуємо частоту оновлення інформації. Нижче ми можемо змінити ціну. У нас є вибір. Ми можемо вибрати «так змінювати» або «ні, не змінювати». Якщо ні, то за замовченням буде рекомендована ціна накладеного платежа. А якщо так, то ми уточнюємо. В нас є можливість збільшити або зменшити на відсоток або на конкретну суму. Наприклад, ми захотіли збільшити на якийсь відсоток. Пишемо цей відсоток і обираємо, до якої ціни ми додаємо цей відсоток. Тобто це відсоток до ціни на дроп чи до рекомендованої ціни. Наприклад, оберемо рекомендовану ціну. В такому випадку до рекомендованої ціни буде додано наш відсоток. Скролимо вниз і бачимо, що ми можемо обрати товари з нашої категорії. Ми можемо позначити всі, або ми хочемо позначити конкретний товар, наприклад, якісь окуляри. Ставимо галочку саме на них. А ще тут є пошук, завдяки якому ви можете знайти вам необхідний товар. Після цього натискаємо «Зберегти». Очікуємо на експортування даних і знову повертаємось в мій кабінет, мої експорти, і бачимо нашу ю ар ел-адресу. Тут ми можемо її скопіювати, а нижче ми можемо змінити частоту оновлення. Або ось тут можна видалити це експортування. Вставляєте цю ю ар ел-адресу у ваш торговий майданчик і все, у вас все вийшло. Якщо у вас з'являться якісь питання, ви завжди можете нам написати.